Сядь зручно, випрями спину. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло прокидається разом із твоїм диханням. Закрий очі і легенько посміхнись собі. Скажи подумки: сьогодні новий день. Це мій шанс почати з чистого аркуша. Зроби ще три спокійні вдихи і видихи. Уяви, як із кожним вдихом ти наповнюєшся свіжою енергією, а з кожним видихом відпускаєш сонливість і вчорашні турботи. Тепер згадай три речі, за які ти відчуваєш вдячність. Вдячність відкриває серце і налаштовує на світлий день. А зараз уяви, яким ти хочеш бачити свій день. Можливо, хочеш бути зібраним, впевненим, спокійним. А тепер уяви себе в кінці цього дня. Ти задоволений, як все пройшло. Відчуй цю легкість і гордість за себе вже зараз.
Повтори за мною кілька намірів. Сьогодні я вибираю спокій і впевненість. Я використовую свою енергію мудро і продуктивно. Я відкриваю серце для радості й нових можливостей. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху ніби закріпи в собі цей настрій. Відчуй, як твоє тіло наповнилося силою, а розум – ясністю. Посміхнись. Твій день уже налаштований на найкраще. І коли будеш готовий, відкрий очі.